І в планах після обід поїхати у Бориспіль. Якщо нічого не завадить, то поїдемо з дідулькою в Бориспіль. Поки що поїду подивитися. Мені дуже хочеться купити гарних таких ой, горняток, чашок. Ну, ви мене зрозуміли. У мене оці з, з подвійним дном, вони вже втратили свій товарний вигляд. Я вже оці плями, це по наружі, від води, я вже їх нічим не можу оттерти. Якось отут біля ручки таке, ну, такий біле, наче там щось всередині потрощилось. Не то, що там щось брудне, ні. От. Ну, коротше, вже вони мені не подобаються. <laughs> Вигляд у них не подобається. А хочеться якихось гарних таких купити для кавусі. І невеликих, і не малих. Та поїдемо подивимося.